Вітаю, мої любі сонечки! Сьогодні ми з вами маємо поговорити про ще одну важливу і рідну людину у нашому житті. А хто це буде, ви маєте здогадатися далі. Ну подумайте, найважливіша людина для вас – це хто? Звичайно, це матуся. А хто далі після матусі йде? Ну, у когось це може бути тато, звичайно, у когось дідусь, а у когось? Правильно, бабуся, мої рідні. Бабуся ще одна дуже важлива, рідна людина у вашому житті. Бабуся завжди любить своїх онуків. Бабуся завжди щось смачненьке готує для своїх онуків і завжди залюбки чекає їх у гості. Адже ви, малята, бабусина радість. Далі ми з вами прочитаємо вірш Галини Могильницької про бабусину радість. І ви здогадаєтесь, яка ж радість у бабусі і чому. Готові послухати? І так, малята, про кого ж ми сьогодні будемо говорити? Правильно, про бабусю. А як ви гадаєте, вона любить своїх онуків? Ну, звичайно ж, любить. А тепер розкажіть мені, як звати ваших бабусь? Як ви відноситесь до своїх бабусь? Ну, а ми послухаємо віршик. Щоранку, як сонечко в небі засяє, бабусина радість у двір прибігає, хоч ще невеличка, зате не лінива, ускочить у хвіртку і зараз до діла. То носить водичку, то двір підмітає, то з яблуньки гусінь в садку оббиває, а то у дворі молоточком стукоче. Все робить бабусина радість охоче. Бабуся радіє та ще й примовля. Щодень то все більшає радість моя. Росте, як клиночок побіля води, а радість – це хлопчик. А може, це ти?
Ось такий чудовий віршик ми з вами тепер знаємо. А тепер, малята, скажіть мені, хто допомагає бабусі? Так, це її онучок. А які обов'язки виконує хлопчик в родині? Про що ми там розповідали? Що він носить водичку, двір підмітає, з яблуньки гусінь в садку оббиває, да, малята? А які обов'язки у вашій сім'ї? Що ви маєте робити? Тепер пропоную пограти в гру. Назвіть лагідні слова, якими бабуся називає своїх онуків. Мабуть, зайчику, котику, любий, онучок. А тепер пропоную послухати ще раз віршик уважно. Щоранку, як сонечко в небі засяє, бабусина радість у двір прибігає. Хоч ще невеличка, зате не лінива. Ускочить у хвіртку і зараз до діла. То носить водичку, то двір підмітає, то з яблуньки гусінь в садку оббиває, а то у дворі молоточком стукоче. Все робить бабусина радість охоче. Бабуся радіє та ще й примовля. Щодень то все більшає радість моя. Росте, як клиночок побіля води, а радість – це хлопчик. А може, це ти? Ось такий віршик ми з вами прочитали. А скажіть мені, будь ласка, як ви відноситесь до своєї бабусі та як їй допомагаєте? Я буду чекати на ваші відповіді, малята, адже дуже важливо берегти своїх бабусь, дідусів і взагалі всіх своїх рідних. Ви молодці, до зустрічі!